Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop ua, мене звати Сергій. І саме дане відео буде складатися з двох днів пошуків. Вчора ми були, вчора я навіть, чесно кажучи, не знімав вітальне, вітальні слова, тому прийшлося сьогодні це все зробити. Тому зараз ми дивимося день перший, ну а згодом вже перейдемо на день другий. Тому хто не підписаний, підписуйтесь, вмощуйтесь позручніше і е, дивіться відео до кінця. Ну а в свою чергу хочу подякувати, як завжди, е, вкотре Збройним силам України за те, що маю можливість е, трішки розвіятися і показати вам дане відео. Тому слава Україні, слава Зе Ес У і вперед до копу! Так, друзі, попадається ось така от е, пряжка желізна, але тим не менше е, їхня, їхня. Скоріше всього, що це е, Київщина, товариші. Продовжуємо далі. Так, товариство. Маю перстень. Красота. Ціленький, гарний перстень. Красота. Ну це, не знаю, середньовіччя, можливо, Київщина, друзі. Ось. Мав бути камінчик, походу, але його немає. Але перстень є. Хе-хе-хе. Красота. Красота. Ура. Щось дуже важко ходиться сьогодні, але тим не менше. Ось такий перстень вилазить. Ну що, забираємо та йдемо далі. Ура! За персня вподобайку. Так, друзі, гудзик гірка попадається. Ось така от гарна знахідка. Красота. Така велика, масивна. Ну, чесно кажучи, сигнал шрапнельний, я би так сказав. Забираємо і продовжуємо далі. Гарно є.
Яблучко це звітом.
Ну, оце во. То, то та фібула. То кусочок.
То звідти. То звідти. Так, товариство. Спинка фібули. Земля просто, просто камінь, друзі. Просто камінь. Спинка фібули. Ось така от маленька спинка фібули. Забираємо і продовжуємо далі. Якщо чесно, друзі, сьогодні дуже важкий коп. Земля просто камінь, скло, дуже важко ходити, треба срочно дощу. Але перед тим вилазять і знахідки, тому давайте будемо дивитися. Щоб ви розуміли, друзі, як я виколупую. О. Ось таке от, друзі, попадається. Якесь колечко. Нічого особливого, але їхнє. Забираємо і продовжуємо далі. Попадається монетка, друзі. двадцять копійок. Радянщина. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось така монетка. Забираємо, продовжуємо далі. Оце товариство знахідка. Подивіться. Подивіться, який хрест. На пів долоні. Я ще такого не бачив. Як вам знахідка? Вітаємо пошуківця. Бо це справді сьогодні знахідка топ. Двохсторонній.
Цілий.
І саме головне, що цілий, да.
Вже під колесо машини.
Красота, красота, товариство.
Що? Я, я, я тоді.
Так, і в мене є перший вірний сигнал на цьому полі. Це буквально хвилин двадцять, як ми на цьому полі. Так, хлопці вже трохи набили, і хрестики є, і деники є, і навіть підвісочка є, то я вам обов'язково її покажу. Так, а тим часом щиток від персня, товариство. Ось такий от. Е, тому продовжуємо далі. Місце перспективне. Тут я вже був. Е, друга дисковка е, саме ріпака. Е, продовжуємо. Я, до речі, сьогодні не сам. Юлік. Юльчик.
Ми щось знайшли, до речі. Ось цим апаратом, дивлюся, провиднюється. Давайте зараз будемо дивитися. Ну, дуже надіюся, що це саме та монета, на яку я чекаю. Так. І так, акуратно, щоб не вламати, тому що саме... Ага. Що це у нас таке? Це не динарик, на превеликий жаль. Ось, скоріше всього, буратинка. А може солід. Ну, <laughs> солід є буратинка. Ну, давайте помию. Ну, скоріше всього, що це буратосик, друзі. Зараз помию. Так, друзі, це буратинка. Стан плачевний. Забираємо і ходимо далі. М. А може... Ну, та скоріше всього ж це все-таки, але бачите, є... Можливо, це якась провінційна бронза. Та яка це бронза? Ну, це буратінка. Все, поїхали. <laughs> Так, товариство, маю ще якусь гарну знахідку. Походу, якась підвісочка. Давайте зараз будемо дивитися. А ну, подивимося на... Всі, до речі, просять мене показувати зразу ві ді ай. Так, а ну, скільки показує? шістдесят дев'ять. Так. А ну, що то ми викопали? І що то ми знайшли, товариство? Ай-яй-яй. Це, до речі, друзі, кусочок від хрестика. Ну, але нічого, вони тут є. Верх від хрестика. Або від хрестовключної підвіски. Продовжуємо далі. Забираємо, йдемо далі. Навіть не прийшлося копати, друзі. В грудочці щось зеленіє. Що це у нас таке? Оп, впав.
Так, друзі, це накісник, скоріше всього. Ось. Або, ну, якась голка. Ну, скоріше всього ж це накісник мав би бути. Забираємо далі. Буквально все в радіусі п'ятдесяти метрів. Так, випадає монетка, друзі. І це один або два гелери, скоріше всього. Так, це один гелер, друзі. Та й таке, продовжуємо далі. Так, друзі, підійшов я до колеги. Ну, хвалиться своїми знахідками. В першу чергу, дивіться, яка крута підвісочка. Це місячник, але який красивий. Просто я ж такого не бачив, чесно кажучи. Так, хрестика підняв ось такого гарного в патині. Так, фібули, кусочки. Так, ага. Якась провінційна. Провінційний динарик. Так. О, заховав навіть, бачите? Веспасіанчик, дивіться, який красивий. Просто бомба, бомба. І подивіться, який браслет. Майже цілий, друзі, майже цілий. Є от втрати невеличкі, але красота. Просто красота. Ну що, вітаємо, вітаємо пошуківця. Гарний вихід сьогодні. Прорвало, Ромка. <laughs> Красота, вітаю. Мишка.
Коротше, фартова миш.
Тірі-ті-ті. Миша.
Хай, хай живе, зараз полізе блядь.
Миша. Мишка. Де, де деники є? Ану показуй, де деники. Мишка. Давай, давай, давай. Давай. Побігла. <laughs> Ну, ямка десь на штик, друзі. Ось. Кругле. А ну, що показує? вісімдесят один, вісімдесят два. Такс. Такс. Розпаковуємо. Розпаковуємо. Так, походу срібло. І це деник сто відсотків, друзі. вісімдесят один, вісімдесят два вбило. На двадцять восьмій частоті. Yes, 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 yes. Ну давайте помию, зараз вам покажу.
Друзі, дивіться, який стан. Так, цікаво, що це за імператор. Я ще такого не знаходив. Ось, підкажіть, будь ласка. Красота. Так, аверс, реверс. Чи навпаки. Ну, красота. Красота, друзі. Ура! Yes! А не Елегабал, друзі? Хто це такий? Ану. Красота. Ну, мені хлопці кажуть Каракала, Елагабал. Хто, на вашу думку, це? Ну що, товариство, як бачите, сьогодні справді коп дуже вдалий. І, до речі, на рахунок динарика, це Олександр Сєвєр, Олександр Сєвєр, ось, нечастий гість на полях взагалі <laughs> черняхівських. Тому справді мені сьогодні пощастило. Та й взагалі сьогодні знахідки у наших усіх пошуківців були досить потужні, я би навіть так сказав. Тому дякую усім, хто додивився відео до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть коментарі. І якщо ще зробите <laughs> поширення цього відео, ціни вам не буде. Ось, тому дякую всім, до наступних копів.